Іноді здається, що життя як вода, і коли не чую голос твій, це біда. Мамо, я так хочу посмішку твою бачити завжди, бо для мене щастя це є ти, це ти. Подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це диво, подзвони мені, заспокой і скажи мені.
Ми провели всеукраїнське соціологічне дослідження разом із Київським міжнародним інститутом соціології з метою того, щоб визначити, якої глибини сягає дефіцит спілкування між батьками і дітьми в Україні. І зрозуміли, що кожній четвертій українській дитині не вистачає спілкування з власними батьками. І в 50% випадків батьки в Україні не знають, з якими проблемами стикаються їхні діти і як саме діти планують вирішувати ці проблеми. Компанія «Київстар» реалізує програму спілкування заради майбутнього для того, щоб надихнути усіх батьків України на те, щоб якісно, повноцінно спілкуватися із нашими дітьми. І ми пишаємось тим, що сьогодні ми представляємо проєкт, який є однією з основних частин програми спілкування заради майбутнього 2008. Це унікальний музичний проєкт пісню «Тепло слів».
Я з тобою, чути голос твій, важливо, бо твоя любов, це диво, подзвони мені, заспокой і скажи мені, я з тобою, чути.
Голос твій важливо, бо твоя любов це є диво. Подзвони мені, і скажи, я з тобою. Чути голос твій важливо, бо твоя любов це диво.